Всім привіт, хто на нашому каналі. Нас зустрічають коти. Так, всі до сумки. Так, що там є для вас? Що там для вас є, сірочка? Так, всі чемні. Всі чемні. Ану, біжіть, біжіть. Біжіть, всі, йдемо додому. Йдемо додому. Йдемо? Пішли. Понюхали, що там? Що там? Так, а ми сушимо яблука. Вже сонечка нема. Ось наша сушка, потрібно забирати додому. Тут дві сушки. Угу, він прив'язаний. Прив'язали собаку вдома. Так, всі наші коти, всі красоти наші. Ходіть, зустрічають нас. Так, тут ще маємо сушку. Так, Барбосик чекає вдома. Так, Барбосик? Ти чекаєш вдома. А, хто то чекає? А, хто то чекає? Хто то такий чемний? Хто то такий чемний? Сиди. Сиди, та-та-та. Та-та-та. Так, що там у нас вже показник на світло? Як? Все нормально, світло є. Так, готуємо вечерю зараз. А ти їм щось приніс? Будеш їх годувати? Так, матросик. А, всі хочуть їсти. Всі хочуть їсти. Будемо вас зараз годувати всіх. Так? Що ти їм приніс? Що ти їм приніс? Що? Всім привіт! Ти на нашому каналі. А, все виключилося мені.